Вітаю на каналі Інтер Техніка. Новий Shifeng 240B. Бачите, візуально по дизайну можемо визначити, що він є новою моделлю, так як вже капот не такий, як в старих, наприклад. Ось стара форма капоту, це вже більш новий. Ну, додали якось рестайлінгу. Ок. Чим ця модель відрізняється від стандартного Shifeng SF240B? Тим, що тут додатково встановлений блокування заднього диференціалу для більшої прохідності. От. Основна суть і відмінність даного міні-трактора. Це дозволяє йому мати більшу прохідність, брати більше навантаження на навісний механізм, тобто тягнути причіп до 2,5 тонн, що прописано навіть заводом-виробником. І з рядом цих всіх плюсів така техніка, ось, коштує вона близько 147 тисяч гривень на даний момент. Більш точну ціну можна глянути на сайті, воно може з часом змінюватись. Ось, давайте оглянемо по двигуну. Движок тут ідентичний, як на всіх шифенгах. Це SF138-2, одноциліндровий, дизельний, чотирьохтактний двигун. Ну давайте, да. Об'єм 1344 кубічних сантиметри. Бак у нас знаходиться тут, охолоджуюча рідина також залита тут. Маса ось тут вмикається. Повітряний фільтр з масляною ванною знаходиться ось тут під капотом, бачите. Радіатор. Радіатор у нас знаходиться біля куліси керування водія. Ось в салоні. Закрив? Вроді би, да. Ні. Оп, все. Радіатор у нас тут знаходиться, заливна горловина аналогічно тут знаходиться. Тобто, ось так, бачите, тут є навіть і вентилятор на даний радіатор встановили вже. Не пам'ятаю, чи раніше він був, можливо, його навіть і не було тут. Отже, так. Потім крила ідентичні залишились, також цей зручний органайзер для додаткових інструментів. Нові наліпки додали, також трошки змінили, зменшився захисний щиток на ремені. Потім ресори так само встановлені. Механічне у нас рульове іде. Переднього моста немає, у нас тільки задній привід. Ось розмір гуми також не змінився. Передній це у нас 6 на 12, задні, давайте оглянемо, 7,5 на 20. По навісці. Чи є тут зміни?
Сама стандартна базова навіска. Трьохточка йде до 300 кг витримує навантаження, так само як і на Ксінтаї, наприклад. Фаркоп, вал відбору потужності на 540 обертів. Ось місце для розетки під причіп з необхідними дротами. Потім LED катафоти задні, також додаткове заднє освітлення, рамка така. В деяких шифенгах тут якраз заливається масло на гідравліку. Ось, щитка захисного у нас тут немає. Є Г-подібний ключ для запуску вручну, наприклад, двигуна, також в комплекті. Ну і зімкопояс сам по собі. Давайте глянемо салон. Салон у нас краще заходити з того боку, але там трошки не дуже обстановка з землею, тому заходимо з цього боку. Посадка. Посадка зручна, до керма все добре. Ось, колінами не черкаю. Так само і коробка передач. Ось, бачите, достатньо місця для ніг під час її керування. А самих передач у нас тут три і одна задня, є повишені та понижені. Щеплення зручно. Акселератор у нас тут трошки обмежене місце, насправді, і педаль гальм. Тобто досить треба буде акуратно цим керувати. Ручний газ ось тут налаштовується. Управління світлом, один перемикач, управління заднього ліхтаря і управління вмикачем аварійки. Руль досить зручний, такий більш <laughs> автомобільного типу, три спиці, сигнал і допіжна штука, ця баранка для того, щоб керувати однією рукою. По приборній панелі. Тут у нас температура охолоджуючої рідини, тиск масла, амперметр і мотогодини. В принципі, все, що необхідно для керування технікою. Зеркала. Зеркала самі виноси досить надійні, бачите, з підсиленням. Ось, великі, все в них видно, досить зручно. Міні-трактор 24-го року випуску, ось 240B, Shifeng. В принципі, ось так. Ну і якраз увімкнення заднього диференціалу дозволяє виконувати більше важчих робіт на даній техніці, наприклад. Ось, давайте пройдемося по цифрах, ось які у нас є від виробника. Номінальна частота обертання двигуна 2200 обертів. Ось. А потім питома витрата палива 254 грам кіловат на годину. Щеплення у нас тут однодискове, Потім вага, як я вже казав, 1025 кг, максимальна швидкість руху вперед 26 км на годину, номінальне тягове зусилля, показник 4,7 у нас. Ширина у нас 1580 мм, довжина 2860, а колісна база 1585. Колія передніх коліс 1170, задніх 1200. Агротехнічний просвіт у нас 350 мм. Ось це в цілому все основне. Паливний бак у нас 17 літрів, радіатор 15, масляний картер двигуна 3,5 літри і об'єм картера, підйомного механізму і заднього мосту у нас 12 літрів. Для кого така техніка в цілому може підійти? Давайте розповім. Для повноцінного обробітку якоїсь великої площі, тобто, наприклад, до 5 гектарів, така техніка трохи менше підходить, наприклад, ніж як аналоги з трьохциліндровим двигуном і вже повноцінною тракторною коробкою. Того, що це все більш таки вже для мілких площ, більш простіших задач. Наприклад, якщо у вас є теплиця, ось для роботи у теплиці чудово підійде. Потім, якщо у вас фермерське господарство, треба невелика техніка для переміщення по базі там, кормів для того самого скота, то ця техніка підійде. Ось, якщо необхідно обробити невелику ділянку, тобто це город, мовно, до 1 гектара, то ця техніка також підійде, того що тут у нас укомплектовується дуже багато обладнання. Ось навіска має запас потужності. І це у нас може бути як і культиватор, плуг, борона, фреза, оприскувач, сівалка, косілка, причіп може тягнути цей мототрактор до 2,5 тонн. Тобто усі необхідні задачі по господарству і дому, фермі невеликого підприємства це може виконувати. Ось є і передні, і задні противаги, трьохточка, яка універсально підходить для всього. Простий в керуванні, простий в обслуговуванні. Ось все замінити тут можна власноруч по мануалу, і масло замінити, і обслужити саму трансмісію, поміняти резинки, промастити тавотниці, подивитися до коробки, поміняти мастило, подивитися до рульового механізму, замінити антифриз, той самий масло, підключити ту саму навіску до навісного механізму. Все аналогово і просто, будь-хто на ньому розбереться. Він є також досить комфортний, того що у нас є і сидіння на пружинах, у нас і передні ресори в комплекті йдуть, з ним, тобто досить м'яка передня вісь. Плюс до того у нас ремінний привід, і він теж є більш м'яким у роботі, ніж, наприклад, та сама коробка. Тому це ще плюс до комфорту, багато місця в салоні водія, тобто є місце і тут для додаткового якогось багажу, і тут, і для ніг, в принципі, достатньо місця для зручного керування. Максимально універсальна, утилітарна техніка для невеличкого господарства, повторюсь, і підприємства. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така техніка. Ось, буду вдячний і обов'язково перегляну. Підписуйтесь і ставте лайк.